Сьогодні розповім вам про свій причіп, яким я вже користуюся другий сезон. Розповім його плюси і мінуси, що я би ще доробив і чим взагалі не користувався. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. І так, причіп я зробив якраз перед самим будівництвом ось цього гаража, а саме тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року я його доробив. Потім довгий процес реєстрації. Часто питають, чи можна зареєструвати саморобні причепи. Можна, але вартість такої реєстрації дорожча, чим якщо купити якийсь заводський. І є ціла купа вимог до вашого саморобного причіпа. Якщо хоча б одна із вимог не виконується, то зареєструвати ваш саморобний причіп можна буде лише в судовому порядку. Тому собівартість мого причіпа вийшла дорожче, ніж якби я його купив в заводському виконанні. Тому відразу це враховуйте, якщо надумаєте щось таке робити. І так буду йти від початку і до заду прицепа, щоб зразу показати всі фішки, які не має жоден інший причіп, і чи є від них якась користь, чи це просто безтолкові речі. Поворотна петля однозначно великий жирний плюс, тому що якщо взяти звичайне кольцо, то коли трактор тащить важкий вантаж, тебе постійно теліпає взад-вперед, відповідно це дуже неприємні відчуття. А тут палець тридцять міліметрів, петля тридцять міліметрів, прицеп не бовтається, однозначно плюс, нічого б не переробляв. Підйомний кронштейн. Однозначно великий жирний плюс. Користувався я ним не дуже часто, але ця штука дуже сильно виручає. Користувався при загрузці і вигрузці трактора і машини, тобто опустив прицеп на дишло, положив дві дошки, заїхав трактором, підняв за кронштейн і все готово. Тому тут теж би нічого не переробляв. Тримач розетки. Його у відео про фінал виготовлення цього причепа не було, бо я його не встиг поставити, але він у мене вже лежав. Тому також це зручна штука. Просверлити дирку в будь-якому місці, поставити його можна куди захочеш. Гнучка вилка. Однозначно рекомендую. Вона в будь-якому положенні завжди має легкий натяг, тому немає такого, що десь вона зачепиться чи обірве провода. Якби такі були довші, я б поставив роз'єм взагалі ось тут в зоні початку платформи. Підніжка. Підніжка має достатню площу опирання на ґрунт, а також має копір рельєфу. Один єдиний був момент, коли відчіпляв причепа загруженого на свіжо розрихленій землі, коли копали картоплю, то підніжка почала провалюватися під землю, то ми підкладали під неї дошку, щоб збільшити площу опори. Підніжка не регулюється, але у мене ще ні разу не виникало потреби регулювати її висоту. Що б я доробив? Я б все ж таки зробив її на гідроциліндрі, щоб гідроциліндр її піднімав і опускав, а також би копіювальну площадку замінив на колесо, щоб можна було його пересунути або переставити. Тоді б додавалось регулювання по висоті, плюс маневреність прицепу без участі трактора. Бистроз'єм і поділ на два шланга теж великий жирний плюс, бо шланг не висить, не бовтається, його взагалі не видно. Єдине, що тут потрібен ковпачок для захисту від пилу.
Переходимо до платформи. Фіксатори платформи на цьому причепі я зробив ось такі, зажими, працюють добре, але трохи витрачається час на їх постійне відкручування і закручування. В ось цьому причепі я вже з такою конструкцією не мучився і зробив на звичайній защолці від бортів. Ось це набагато кращий і швидший варіант, тому рекомендую робити ось так. Передній відкидний борт. Цим відкидним бортом користувався я дуже часто, але лише в своїх власних цілях, тобто в будівництві, коли возив шестиметрові труби, арматуру, крокви, дошки, тобто той груз, який більше за платформу. Якщо брати чисто для городів, то коли люди замовляли вантажоперевезення, ні разу я його не відкривав. Тому тут неоднозначна відповідь, чи потрібен він вам чи ні. Все залежить від використання. І оскільки я зачепив тему відкритого борта, зразу розповім про довжину дишла. Оскільки у мене борт відкривається, тому я робив довге дишло. Якщо ви будете робити передній борт глухий або такий, що просто знімається, то робити аж таке дов-, довжелезне дишло немає абсолютно ніякого сенсу. У мене дишло метр сорок. Вам цілком буде достатньо одного метра, і тоді нагрузка на основну раму буде набагато менша. Рама. Рама у мене із дванадцятого У швеллера, плюс я її додатково усилив перемичками для покращення несучих здібностей швеллера. Якщо ви плануєте робити причіп на дві тони, як у мене, то його цілком і повністю вистачає. Вісь. Колеса від двадцять першої Волги ер п'ятнадцять. Ступиці точені під ці колеса, вісь теж. Тут звичайна профтруба товщиною чотири міліметри. Проблем поки що не було. Вісь не вигинає дугою, але я б все ж таки робив її на міцнішій осі, тому що причіп розрахований на дві тони, а ще сам причіп важить трохи більше сімсот кілограмів, тому я трохи переживаю за ці колеса і за цю вісь. Вона реально не виглядає, що призначена для таких нагрузок. Але величезний плюс таких низьких коліс – це висота погрузки. Оскільки платформа знаходиться на висоті лише сімдесят сантиметрів від землі, то грузити гній, картоплю, буряки дуже легко, не треба високо закидати. Ну і так склалося, що рампа на новій пошті теж знаходиться на висоті сімдесят сантиметрів. Тому забирати великогабаритні вантажі через рампу теж дуже зручно. Під'їхав, тобі палету завезли на причіп і поїхав, нема лишніх рухів. А, і ще один несамовитий плюс, який вийшов чисто випадково, це те, що колеса від причепу підходять на трактор. Гідроциліндр. Гідроциліндр тут стоїть один пе те ес дев'ять. Він розрахований на чотири тони. Піднімає чудово, геометрія руху розрахована так, як треба, ніде нічого не застрягає, все висипається чудово. Кут підйому платформи п'ятдесят градусів відносно горизонту. Гідробаку трактора цілком і повністю хватає, щоб підняти такий гідроциліндр, тому тут я би нічого не міняв. Платформа має розмір сто шістдесят на два п'ятдесят вісім, це по зовнішніх розмірах. У мене був причіп із шириною метр вісімдесят і, здається, різниця лише в якихось одинадцять сантиметрів, але вона досить суттєва, бо для міні-трактора без кабіни сто вісімдесят сантиметрів прицеп шириною це дуже широко. Ти реально не бачиш, що твориться по сторонах. А сто шістдесят дев'ять сантиметрів якраз золота середина.
Тому якщо будете робити собі причіп, теж робіть ширину в межах приблизно сто шістдесят п'ять сантиметрів. Чому два п'ятдесят вісім довжини? Тут теж все просто. Причіп розраховувався під два листи бляхи. Стандартний розмір листа сто двадцять сім сантиметрів на двісті п'ятдесят два сантиметри. Хоча в праці розмір йде сто двадцять п'ять на два п'ятдесят. Але я так розумію, що запас дається, щоб ви могли собі підігнати листи під точні розміри, бо по краях листи мають трошки скруглення. Тому сто двадцять сім сантиметрів плюс сто двадцять сім сантиметрів получається два п'ятдесят чотири. А в моєму випадку ще є заступи по два сантиметри з кожної сторони, от і вийшло два п'ятдесят вісім. Чи став би я робити довший? Так, іноді виникала потреба в більших розмірах. Проте ви мусите розуміти, що тоді дно вашого причіпа буде складатися не з двох кусків, а з набагато більше кусків, і їх прийдеться ліпити один до одного. Я цього не хотів, я хотів, щоб в мене був мінімальний розкрій. На мою особисту думку, найоптимальніша довжина платформи це є двісті вісімдесят сантиметрів, це є золота середина. Дно у мене із бляхи тройки, є вже незначні прогини, і це через точкові навантаження, але в основному дно рівне, тому мінімальна товщина дна має бути три міліметри, тут би я нічого не міняв. Єдине, що я мучився, сверлив дирки, потім через дирки дно приварював до рами, потім це все зачищав, це лишня робота, можна було приварити їх по сторонах, потім зсередини до рами платформи, і так шви видно, і якщо прийшлося міняти дно, їх набагато легше зрізати. Всі борта зйомні, зроблені з профтруби двадцять п'ять на сорок, товщиною стінки два міліметри, і прольоти закриті профнастилом нуль сорок п'ять міліметра. Вони одночасно і легкі, і відносно міцні. Так, вони гнуться, ось вже видно є деякі вм'ятини, проте такий бракований профнастил коштує сто п'ятдесят гривень за лист, розміром два метри на сто тринадцять сантиметрів. Тому за триста гривень, тобто з двох листів, можна повністю зробити нові борти. Висота борта тридцять шість сантиметрів, це ідеал. Вони невисокі, через них легко можна перекидати мішки з картоплею, коли грузиш. Вище не рекомендую робити. Той, хто користувався низькими бортами, той мене чудово зрозуміє. Защолки на бортах я б теж не міняв. Вони коштують сто тридцять гривень за одну штуку, дешевше ви самі і так не зробите. І працюють вони прекрасно. Тобто конфігурація бортів ідеальна. Зернова заслонка. Користувався дуже часто, особливо коли возив шестиметрову арматуру і профільні труби. Тут би теж нічого не міняв. Додаткові борти в моєму проєкті передбачені, але я їх не робив. Хоча у них є інколи потреба, коли возив кабачки, люцерну, буряки і зерно. Бо виходить так, що причіп має об'єм одна ціла сорок шість сотих метра кубічного, а це лише одна тонна зерна. Це мало, по об'єму це дуже мало. Тому додаткові наставні борти потрібні, але щоб їх можна було знімати. Або зробити ще один причеп чисто під зерновоз. Тоді не треба робити відкритих бортів бокових, лише задній борт зробити відкидним і все, менше заморочок. І на завершення механізм перевороту. Ось тут є проблема.
Проблема заключається в тому, що коли привозиш картоплю, щоб висипати, то зазвичай ставлять дощинку або якусь загорожу, щоб картопля не котилася назад. І виходить так, що коли я піднімаю причіп, платформа опускається за дошку, і я не можу рухатися трактором вперед, бо платформа вирве цю дошку. А ще один раз мені треба було висипати буряки через бордюрку, дуже високу бордюрку. І тут та сама проблема. Надіюсь, ви уявили собі цю ситуацію. Плюс я не можу вивантажувати дрова, картоплю і буряки, просто відкинувши борт, бо він буде впиратися в землю. Тому я постійно його знімаю. Добре, що він дуже швиденько знімається і не треба нічого відкручувати. Тому кріплення переворотного механізму треба зміщувати максимально дозаду, так як я зробив на ось цьому прицепі. Сподіваюсь, кому ця інформація пригодилась, бо вже більш універсального причепу придумати неможливо. Всі компроміси і функції, які я міг собі уявити, я втілив в цьому проєкті. Дякую за увагу, до нових відео, па-па!